Яжматір дитини з садочка, де я працюю, вказує мені, як поводитись в неробочий час. Це сталося вчора в автобусі по дорозі до пабу зі мною та чотирма друзями. Я педагог в дитячому садку, який працює з дітьми 3-5 років. Але щоб ви уявили, як я виглядаю в неробочий час, скажу, що ми компанія ЛГБТ+ та готів. Я визнаний професіонал у своїй сфері, до якого інші заклади звертаються по консультації в питаннях спостереження за дітьми, проблеми, пов'язаних з батьками тощо. Через це мене неодноразово помічають у дитячих садках, де я не працюю, і я часто веду бесіди з незнайомими батьками. Отже, суботнім вечором ми з друзями їхали в наш місцевий паб. Ми особливо не галасували, але автобус був порожній, а ми веселились. На одній із зупинок зайшла мама з хлопчиком. Я впізнала її лице, хоча не пам'ятала звідки. На всяк випадок я намагалась тримати голову нижче, тому що не хотіла починати будь-яку розмову, пов'язану з роботою. Вони сіли далеко, і я полегшено зітхнула. Ми з друзями продовжили балачки, і я забула про маму й дитину. Нам залишалося їхати 10 хвилин, коли я помітила, як мати встала і почала йти до нас. Я відразу штурхнула своїх друзів, щоб вони затихли. Добрий день, ви, здається, працюєте в дитячому садочку номер 15. Так, це я. Вибачте, я вас впізнала, але не можу пригадати, в якому садочку ми зустрічались. Ми ходимо до 23-го. Гарний заклад. Ваш син в старшій групі, чи не так? Так. А ви виглядаєте дещо інакше, ніж на роботі. Я вас ледь впізнала, сказала вона, скрививши обличчя. Ну, я часто так одягаюсь і не роблю мейкап, тож це мій звичний вигляд, коли я не на роботі. Запала незручна тиша. Мій друг закашляв і запитав, чи це все, що ви хотіли запитати? Бачу, ви п'єте. Так, а що? Ви хіба сьогодні не були на роботі? Ні, у вихідні моя основна група не працює, сказала я. А хіба у вас немає додаткових занять чи дітей, за якими доглядаєте? Так, я часто доглядаю за дітьми, однак батьки повинні домовлятися заздалегідь. Я вільна на цих вихідних. А якщо у когось з батьків виникне надзвичайна ситуація? Як на мене, для таких випадків є рідня, яка може допомогти. Як я вже сказала, без домовленості заздалегідь я не працюю. Хіба в понеділок вам не на роботу? Так, але я не планую вживати завтра. Весь день відпочиватиму. Вам не здається це геть безвідповідальним? А якщо хтось з батьків побачить вас п'яною, це непрофесійно. Було б непрофесійно, якби я працювала, але у мене вихідні. А що, якщо ви побачите когось із своїх дітей? Я їм нічого не зобов'язана поза роботою. Звичайно, я завжди вічлива й добра до них, але зараз діти не моя відповідальність. Слухайте, вам не здається, що це верх непрофесійності?
Мої друзі розсміялися з того, що мамочка, здавалося, навідріз відмовлялась прийняти факт, що я не на роботі. Ні, я так не вважаю. Я переконана, що мені дозволено проводити вільний час на свій розсуд, як і будь-кому іншому. Гаразд, а ви вважаєте, що педагогу доречно отак одягатись? Звісно, я ж піду в клуб після пабу. Було приємно вас зустріти, але вибачте, це якраз наша зупинка, тому нам доведеться попрощатись, сказала я. Якщо чесно, наша зупинка була наступною, але мої друзі були випивші, тож я боялась, що вони зараз втнуть якусь дурницю. Ми всі вийшли з автобусу і мали кількахвилинну прогулянку, під час якої постійно обговорювали мою зустріч з яжматір'ю. Одна подруга першою зайшла у паб і пильно оглянула, чи бува серед відвідувачів немає батьків із дітьми. «Окей, все чисто, можеш увійти», – сказала вона, і ми реготали, вмощуючись за столиком. Як вважаєте, хто з жінок має рацію? Пишіть в коментарях свою думку. Також не забувайте підписуватись на канал і донатити ЗСУ. Дякую.